Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про функцію. Отже, давайте задумаємося, а чи існує залежність між стороною квадрата та його периметром? Давайте пригадаємо, що у квадрата всі сторони рівні. І давайте розглянемо ось такий квадрат зі стороною А. Оскільки у квадрата всі сторони рівні, то кожна сторона дорівнює А сантиметрів. Далі, пригадайте, як знайти периметр квадрата. Потрібно 4 помножити на довжину його сторони. Отже, наприклад, якщо наша сторона квадрата А дорівнює 5 см, тоді периметр дорівнює чому? 4 множимо на 5. І це у нас буде 20 сантиметрів. Отже, якщо сторона дорівнює 5, то периметр дорівнює 20. Якщо ж наша сторона А дорівнює 8 см, чому ж дорівнює периметр? 4 множимо на 8. Дорівнює 32 см. Дивіться, ми змінюємо довжину сторони і змінюється периметр. Якщо ж сторона А дорівнює 1,2 см, тоді периметр дорівнює 4 множимо на 1,2 см. Дорівнює 4,8 см. Отже, подивіться, що наш периметр змінює своє значення. Так? Від чого ж залежить значення периметру квадрата? Значення периметру квадрата залежить від його сторони. P дорівнює 4а, відповідність між довжиною сторони квадрата і його периметра. Або ще кажуть, залежність між змінними А і П. Подивіться, А – це наша сторона, П – це периметр. І кажуть, що А – це незалежна змінна. Вона може приймати будь-яке значення. А периметр П – це залежна змінна. Чому залежна? Тому що периметр залежить від довжини сторони, да? Від сторони квадрата. Сторона квадрата змінюється, змінюється периметр. Сторона квадрата залишається незмінною, периметр залишається незмінним. Отже, периметр – це залежна змінна.
Якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної, то таку залежність називають функціональною залежністю або функцією. Зазвичай незалежну змінну позначають буквою X, залежну буквою Y. Подивіться, в попередній задачі, давайте ще раз, у нас незалежна змінна була сторона А, а залежна периметр. Отже, як правило, незалежну змінну позначають буквою X, а залежну буквою Y. Функцію, тобто правило, буквою F. Якщо змінна Y функціонально залежить від змінної X, то цей факт позначають так: Y дорівнює F від X. Що було б для нашої попередньої задачі? Що у нас периметр дорівнює F від X. F – це якесь правило. Да? От у нас було правило яке? Периметр дорівнює 4 помножити на довжину сторони. Незалежну змінну ще називають аргументом, а про залежну змінну кажуть, що вона є функцією від цього аргумента. В нашій задачі незалежна змінна, тобто аргумент, це була довжина сторони, сторона нашого квадрата, да? А про залежну змінну, тобто про периметр, кажуть, що вона є функцією від цього аргументу. Давайте зараз з вами письмово виконаємо номер 716 і будемо потихеньку розбиратися. Обчисліть значення функції заданою формулою y дорівнює 5х мінус 7 для значень аргументу, що дорівнюють мінус 2, 0, 5 і 10. Отже, обчисліть значення функції. Зараз наша функція – це буквочка y. Для значень аргументу. Аргумент – це наш х. Будемо змінювати х і отримувати значення y. Отже, давайте запишемо y дорівнює 5х відняти 7. І будемо змінювати значення нашого х. Якщо у нас х дорівнює мінус 2, тоді y дорівнює. В нашу формулу замість х підставляємо значення мінус 2. 5 множимо на мінус 2 і мінус 7. 5 множимо на мінус 2 – це мінус 10, і мінус 7 – мінус 17.
Тепер наше значення х змінюється і буде дорівнювати 0. Підставляємо замість х 0. Y дорівнює 5 множимо на 0 мінус 7. 5 множимо на 0 буде 0, і мінус 7 дорівнює мінус 7. Подивіться, ми змінюємо значення х і отримуємо нові значення y. Y у нас залежить від значення х. Якщо х дорівнює 5, y дорівнює 5 множимо на 5 і мінус 7. 5 на 5 – 25. Віднімаємо 7 – 18. І спробуйте самостійно, усно підставити значення 10. Да? Це не складно. Отже, ідемо далі. Усі значення, яких набуває незалежна змінна, тобто наш аргумент, утворюють область визначення функції. Усі значення, яких набуває залежна змінна функція, утворюють область значень функції. Давайте згадаємо нашу задачу про периметр. Да? Отже, усі значення, яких набуває незалежна змінна, у нас була ця сторона квадрата, утворюють область визначення функції. Давайте подумаємо, які значення може приймати сторона квадрата. Ми розуміємо, що сторона квадрата не може бути від'ємною і не може дорівнювати нулю. Отже, це всі значення, які більше нуля. А які ж значення набуває наша залежна змінна? Що ж таке область значень функції? Чому дорівнює периметр? А периметр у нас теж повинен бути більше нуля. Да? Периметр не може бути від'ємним і не може дорівнювати нулю. Отже, знайдіть область визначення функції номер 724. Записуємо разом. Перше, y дорівнює 2х мінус 7. Знайдіть область визначення функції. Тобто що? Які значення може приймати наш аргумент? Аргумент у нас х. Давайте подумаємо, які значення може приймати зараз наш х. Ми не знаємо, що таке y, так? Нам не сказали, що це якась там температура, да? Або якийсь периметр, або площа. Просто ми не знаємо, що таке y. Отже, y може приймати будь-які значення.
Отже, ця функція має зміст при будь-яких значеннях х. Яке б ми значення х не підставили, ми отримаємо яке значення y. Можемо підставити 0? Можемо. 2 множимо на 0 – 0, мінус 7 буде мінус 7, y дорівнює мінус 7. Можемо підставити будь-яке додатнє число, будь-яке від'ємне число. Ми з вами отримаємо значення y. Отже, область визначення цієї функції будь-які числа. Так і напишемо будь-які значення. Х може приймати будь-які значення. Х може приймати будь-які значення. Не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Друга функція. Давайте проговоримо її усно. Y дорівнює 5х плюс 7 ділимо на 8. Знову ж таки, можемо підставити будь-яке значення х, і ми отримаємо яке значення y. Що ми можемо сказати? Що і для другої функції х може бути будь-яке число. Отже, а третю давайте запишемо. Y дорівнює 10 поділити на х. Y дорівнює 10 поділити на х. Я вам зараз раджу поставити паузу і самостійно, усно спробувати підставити значення х. Отже, сподіваюся, що ви попрацювали самостійно і вже маєте якусь відповідь. Отже, давайте подумаємо. Ми можемо підставити замість х, тобто замість нашого аргумента, будь-яке додатнє значення. І ми отримаємо значення y. Ми можемо підставити будь-яке від'ємне значення і теж отримаємо значення y. Наприклад, додатнє підставимо 5. 10 ділимо на 5 буде 2. Від'ємне підставимо мінус 2. 10 ділимо на мінус 2 буде мінус 5. А ось, чи можемо ми підставити 0? 10 поділити на 0. Пригадуємо важливе правило, що на 0 ділити не можна. Отже, наш х може приймати будь-які значення, додатні, від'ємні, але не може приймати значення 0. Отже, що ми запишемо? Яка у нас буде область визначення цієї функції? Що ми напишемо? Що х може приймати будь-які значення, окрім нуля. Записуємо. Х може приймати будь-які значення, окрім нуля. Зробили паузу, дописали.
І розберемо з вами четверте завдання. Y дорівнює 5 ділимо на х плюс 3. Знову ж таки, я вже думаю, здогадалися, да, що в знаменнику у нас не повинен стояти 0. Отже, що ми можемо сказати? Що наш знаменник х плюс 3 не повинно дорівнювати 0. Тоді, коли таке може бути? Коли наш х дорівнює мінус 3. Мінус 3 плюс 3 буде 0. Отже, наш х може приймати будь-які значення, окрім мінус 3. І ще раз, коли я замість х підставлю мінус 3, що в мене буде в знаменнику? Мінус 3 плюс 3 – 0. 5 ділимо на 0, а на 0 ділити не можна. Отже, х може приймати будь-які значення, окрім мінус 3. Зробили паузу, записали. Далі давайте розберемо, які ж існують способи задання функції. Функцію вважають заданою, якщо вказана її область визначення, ми вже про неї поговорили, та правило, за допомогою якого можна за кожним значенням незалежної змінної знайти значення залежної змінної. Що таке правило? Подивіться, наприклад, для того, щоб нам знайти периметр, ми знаємо, що нам треба 4 помножити на довжину сторони. Ось це правило, да? Якщо область визначення функції скінченна, то функцію можна задати за допомогою таблиці. Подивіться, таблиця, приклад 1. Якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює мінус 2. Якщо х дорівнює 0, y дорівнює 3. Якщо х дорівнює 5, y дорівнює 7. Функцію можна задати формулою. І ми з вами сьогодні вже працювали з формулою. Ми змінювали значення х і отримували значення y. У деяких випадках функції можна задавати описом. Такий спосіб задання функції ще називають словесним способом. Наприклад, кожному натуральному числу, яке більше за 10, але менше від 20, поставили у відповідність остачу при діленні цього числа на 6. Також існує графічний спосіб задання функції. Подивіться, зараз функцію в прикладі 4 задали за допомогою графіка. Отже, які ж існують способи задання функцій? Давайте ще раз повторимо. За допомогою таблиці, за допомогою формули, словесний, або ще кажуть описом, та графічний спосіб.
Давайте зараз з вами розберемо номер 734. Записуємо номер 734. На початку нагрівання вода мала температуру 20 градусів Цельсія. При нагріванні температура води щохвилини підвищувалася на 5 градусів Цельсія. Задайте формулу залежність температури води Т велике від часу її нагрівання. Отже, формула, да, у нас буде Т велике, температура. Що ми знаємо? Що на початку вона була 20 градусів Цельсія. Отже, 20 градусів Цельсія. Це початкова наша температура. Щохвилини підвищувалася на 5 градусів Цельсія. Отже, через хвилину, яка вона у нас буде? 20 плюс 5 – 25. Через 2 хвилини, дивіться, за одну хвилину на 5 градусів, а за 2 хвилини 2 множимо на 5 – 10. Отже, у нас буде 20 плюс 2 множимо на 5. Через 3 хвилини що у нас буде? 20 плюс 3 множимо на 5. Через 4 хвилини 20 плюс 4 множимо на 5. А що таке оце 1, 2, 3, 4? Подивіться, це час, да? Час, Т нагрівання. Отже, яка у нас буде формула? 20 градусів Цельсія додаємо 5 градусів Цельсія, множимо на Т. Отже, як ми можемо записати нашу формулу? Т велике дорівнює 20 плюс 5Т. Отже, формулу ми з вами задали, знайшли. Друге. Знайдіть значення Т, що відповідає значенню аргументу. Наш аргумент – це Т маленьке 7, 9, 10. Давайте знайдемо. Якщо наше Т маленьке, час дорівнює 7, тоді Т велике, температура, дорівнює 20 плюс 5 множимо на 7. 5 множимо на 7 – 35, додаємо 20, буде 55. Що це у нас таке? Температура води, да? Градуси Цельсія. Якщо наше Т маленьке дорівнює 9, тоді Т велике дорівнює 20 плюс 5 множимо на 9. 5 на 9 – 45, плюс 20 – 65 градусів Цельсія.
І давайте усно проговоримо, якщо t дорівнює 10. Що у нас буде? 20 плюс 5 множимо на 10. 5 на 10 – 50, плюс 20 – 70. Третє. Знайдіть значення t, яким відповідає t велике 45, 60, 70. Отже, тепер замість t великого підставляємо значення. Що у нас буде? А такі невеличкі рівняння, да? Дивіться, 45 підставляємо замість t велике, дорівнює 20 додати 5t. Щоб знайти 5t, що нам зараз заважає? 20, да? 45 віднімемо 20, буде 25 дорівнює 5t. Зараз наше t невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. 25 ділимо на 5, буде 5. Отже, наше t дорівнює 5. Давайте розв'яжемо ще одне рівняння. Якщо наше t дорівнює 60, що у нас буде? 60 дорівнює 20 плюс 5t. 20 плюс 5t. Що у нас тоді буде? Перенесли в іншу сторону 20, буде мінус 20, віднімаємо, отримаємо 40, дорівнює 5t. Знову ж таки, t у нас невідомий множник, щоб його знайти, будемо 40 ділити на 5, отримаємо 8. Аналогічно можемо знайти для значення 70. І останнє. Знайдіть значення t, при якому вода закипить. Давайте просто проговоримо. Вода закипить при температурі 100 градусів Цельсія. Отже, буде наше рівняння, де у нас t велике дорівнює 100. Якщо ми підставимо замість t великого 100, отримаємо значення t маленького. Отже, ваша домашня задача. Закипівши за температури 100 градусів Цельсія, вода почала охолоджуватися. Кожної хвилини її температура знижувалася на 3 градуси Цельсія. Задайте формулою залежність температури Т велике води від часу Т маленьке її охолодження. Знайдіть значення Т велике, якщо Т маленьке дорівнює 5. Отже, працюйте з підручником, з вашою домашньою задачею. А